Ну що, 16 лютого, неділя, маємо досить багато новин про можливі потенційні переговори між Росією, Україною та США та можливий мир, який настане, дай Бог, в цьому році. Як ви бачите, за моєю стіною вже американо-український прапор, я вдома, нарешті я вдома вже приїхав, повернувся. Отже, по новинам. Так, дивимося. Трамп планує домогтися припинення вогню до Великодня, 20 квітня. Про це пише Bloomberg з посиланням на європейських чиновників. До речі, друзі, як завжди, завжди, це мій інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, там виходять відразу сторіс новини, а потім вже через деякий час записується відео. Отже, високопоставлені чиновники адміністрації Трампа вирушають до Саудівської Аравії для початку мирних переговорів між Росією та Україною. Про це пише так само Політіко. Офіційні особи повідомили про відсутність планів залучення європейських представників до переговорів. Але це, ну, те, що я бачу зі ЗМІ, це мова йде поки що. Скоріше за все, потім також Європа буде долучена до цього процесу. Також видання Reuters пише, що днями мають зустрітися делегації США та Росії, так само підтверджують це. Також повідомляють, хто буде їхати туди. Попередньо від США їде спецпредставник Віткофф, держсекретар Рубіо і радник нацбезпеки Волц. Що ми ще маємо? Маємо інформацію про те, що саме їхня мета – це організувати зустріч між Росією, Україною та США саме для президентів. Ну і сьогодні видання Telegraph публікує таку не досить новину для українців, можливо, це не сподобається, але реалії такові. НАТО і ЗСУ на межі конфлікту. Британці звинувачують українську армію в неефективному використанні західної зброї. Отже, головні цитати видання. ЗСУ дорікають у надмірних витратах західної зброї через радянські методи ведення бою. Ну, тобто в НАТО б'ють точечно, а в ЗСУ просто, ну, знищують, накривають все, що як можна. Ну, це якби в радянські війська так само вели бій. Про це пише видання. Також українці запускали дорогі НЛАВ хаотично, витрачаючи по 100 мільйонів, 100 тисяч фунтів за один залп. Джавелін кидали на полі бою, через що вони потрапляли до рук росіян. Деякі українські військові вважали тактику НАТО неефективною, що призвело до конфліктів з інструкторами, аж до загрози фізичного насильства, ну тобто бійки. Британські джерела повідомляють про випадки корупції, зниження техніки, зникнення техніки та запчастин. Ну, не буду коментувати, я гадаю, що і так всі все прекрасно розуміють. Отже, маємо ось такі новини на сьогодні. Новин, як ми бачимо, немало. На наступному тижні, скоріш за все, будуть дуже багато зустрічей на високих рівнях і підготовка до переговорів на рівні президентів, скажімо так, США, Росії та України. Я маю дуже велику надію, що війна в цьому році закінчиться і люди перестануть гинути. Спостерігаємо за новинами, не забувайте підписуватись на Інстаграм, а також Тікток.